О, дівчата, ну всі роблять, і я теж собі зробила. Показую. Починаю із тоналочки, з білої-білої, бо аристократи засмаги не бачили. Також файно наквецюю собі консилера, також світлого, так щільно-щільно, щоб мої синяки зникли з обличчя землі. Сьогодні я порцелянова лялька, тому тон повинен бути супер-мега ідеальний, ніяких прищиків та акне. Па-па! А от до рум'ян у аристократичних ляльок був якийсь нездоровий інтерес, тому наляпую собі і на щоку, і на чоло. Не можу ся ніяк вспокоїти, як файно пахне та рум'яна від Paese. Ну і ще треба зафіксувати це все сухими для супер-рожевого ефекту. А що мені гарно. Створюю собі сяйво в космос хайлайтером на найвищих точках своїх вилиць, на кінчику носа, а також над губою. Дівчата, чесно, я намагалася собі заліпашити ті брови і створити нові, але в мене не вийшло, тому я просто навожу собі чорненькі, тоненькі бровенятки. Тепер створюємо монорожевий макіяж на повіках. Беру жирненького олівчика, наношу собі його в складочку, заповнюю всю свою рухому повіку та відтушовую до скроні. Те саме повторюю внизу і для ще більш лялькового ефекту обираю супер білий олівчик на слизову. Для життя такий не беріть. Все це намертво фіксую рожевими тінями від Beauty Bay і зверху, і знизу, і цим же білим олівчиком, що малювала собі слизову, підвожу вії. Угу, так можна. Далі тоную собі губи і перетворюю свої звичайні губи на лялькові. По центру прям високо підіймаю і створюю сердечко і заповнюю зовсім неприроднім відтінком, але для цієї ляльки підходить. Ну і блиску. Ну і основне, королева цієї вечірочки – це в нас маска-плівка від Freeman. Я її змішала з водичкою і ось цю гидотку наношу собі максимально тоненьким шаром на обличчя і просушую феном. Ох, воно неприємне! Я, на жаль, не Пет Макграт і наносила все руками, а не аерографом, але подивіться, як вам результат. Пет створила свій варіант рідкого скла для обличчя, і я дуже його чекаю. А ви пишіть. Па-па!